Є особисто дуже цікаві є фотографії весільні. Це фотографії міжвоєнного періоду. Ми їх будемо оцифровувати, ну, дивитися легенько. Бачите, ззаді є підписи. Це є родинні історії, з яких складається цілий калейдоскоп історії цього унікального народу тут у Галичі. Дуже цікаву унікальну фотографію гехалу караїмського. Він збережений, до речі, був збережений, коли караїмську кенасу руйнували. Але, ну, на зорі нашої незалежності, оскільки тут кенаса не відродилася, то її було передано цю кенасу, цей гехал, жертовник, було передано е, у Крим місцевим караїмам. Ну і, на жаль, бачите, зараз, власне, ми реалізовуємо проект оцифрування фотодокументальної спадщини галицьких караїмів, mm-hmm. який підтримує Європейський Союз за програмою «Дім Європи». Що ми хочемо відскановувати, які в нас є фото і документи. Ну, це понад двісті вісімдесят одиниць. Звичайно, що ми не можемо відсканувати всі. От, ну, багато є з яких, які, які дублюються, тому що музей от, заснований у дві тисячі четвертому році. Ясно, що багато на той час ще жило в Галичі достатньо караїмів, які мали різні газетні підшивки, різні журнали часів міжвоєнного періоду, часів ще Австрійської імперії, фото, фотографії родинні, особисті документи, листування. Все це вони, коли створився музей, передали сюди. Караїми належать до тих народів, які зникають. Це дуже важливо зберегти їхню спадщину. Якщо говорити про Галич, то ну, ще двадцять років тому тут проживало близько сотні караїмів. От, зараз офіційно проживає один караїм, тобто людина, яка а, вже має поза вісімдесят років, це вже старша людина.
тисяча двісті сорок шостому році до Галича прийшло сюди з Криму, з Солхату, Мангупа і Кафи вісімдесят караїмських родин. І з того часу вони проживають в Галичі. Е, значить, караїми чого сюди прийшли? Тому що вони, е, були відомими торгівцями, вони займалися торгівлею, і на той час в Галичі і був ще повноводний Дістер, Дністер, сюди приходили баржі з товаром, і ось вони, е, таким чином торгували тут воском, сіллю і займалися, крім того, землеробством. Від Данила Романовича, закінчуючи австро-угорською владою, були наділені привілеями. І ось тут ми бачимо, е, приклад того, що караїми, е, за часів австро-угорської влади собі добилися привілеїв тих, що вони, е, малочисельний народ, і для того, щоб його зберегти, молоде покоління, не проливати кров, то вони, е, служили в австро-угорському війську, в цісарсько-королівському, але тільки в санітарних загонах. І ось тут, відповідно, вони мали ось такі пов'язки санітарні. Тут у нас є, е, Марк Леонович, наш е, останній газан, теж він був в австрійському війську. Такий своєрідний тут є чек, рахунок. Оце гроші е, часів Австро-Угорщини тисяча дев'ятсот другого року. Ну, тут е, найулюбленіша наша купюра <laughs> з цих, це тисячу, тисячу крон тут є. Ми завжди жартуємо з відвідувачами, що треба мати такий було великий гаманець, <laughs> щоб помістити от сюди тисячу крон.